Астрая – заслужена артистка України, співачка, актриса, ведуча та авторка пісень. Кліп «Ромашка» на її власну пісню очолював у дев'яностих багато українських хіт-парадів. Разом зі своєю подругою Тетяною Астрая заснувала український соціальний проєкт «Українські вечорниці», де вона є творчим куратором. З дві тисячі шістнадцятого року грає у виставах театральної антипризи «Те-Арт». З виставою «Третій зайвий» Астрая приїхала і до Олександрії. Астрая, вітаю вас в Олександрії. Тож розкажіть, будь ласка, як народився ваш творчий псевдонім, адже справжнє ваше ім'я зовсім інше.
Я маю досить е, традиційне українське прізвище, ім'я Олена Петрова. Ну, розумієте самі. І коли я жила в дитинстві в нашому будинку, у нас було дві Олени Петрової в будинку. І завжди, коли приходили мої гості, вони питали, в якому під'їзді живе Олена Петрова? І питали, худенька чи товстенька. Я була худенька. Ну, якось так, і в школі декілька Петрових було. І потім, коли я прийшла на сцену, я була ще молода, мені хотілося якось виділятися. Тому, звичайно, я подумала, що я маю взяти псевдонім. А оскільки я тоді брала участь у мюзиклі Геннадія Татарченка, який згодом став моїм чоловіком, а зараз колишнім <laughs> чоловіком, містер Сковорода, то я грала в парі з Богданом Бенюком одну із ролей Діви істини Астреї у Сковороди, або називають Астрея, Астрая, дочка Феміди і Зевсу. Я подумала, богиня, чому не взяти цей псевдонім? Ну і якось він мені дійсно по життю допомагає.
У дев'яностих роках ви мали великий успіх у сфері шоу-бізнесу, тож з чого все починалось?
Взагалі артисти не люблять, коли кажуть, ви були. Ми залишаємося, тому що навіть якщо зірки гаснуть, ви знаєте, що світло йде дуже довго на землю. Ну це так. А, а в принципі, я, у мене освіта акторська і режисерська. Насправді, у мене були дуже класні викладачі. От Ніна Анатоліївна Биченко, майстер просто, яка дуже багато років пропрацювала і в театральному інституті, і в інституті культури. І, на жаль, ми її поховали якраз восени. І Володя Гладкий, який грає сьогодні у виставі, він теж її учень. Вона виховала і Анатолія Хостікоєва, і Богдана Бенюка, і Людмилу Смородіну, і Ірину Дорошенко.
Дуже багато в неї відомих учнів і в Україні, і по всьому світові. І Петро Іванович Ільченко, режисер театру Франка, того в мене, в принципі, театральна освіта. Я мала бути або режисером, або актрисою. Але згодом так склалося, що я зустріла свого першого чоловіка Геннадія Татарченка, відомого українського композитора, автора пісень «Україночка», «Гей, ви козаченьки», «Віват Король», «Свобода», «Біла ворона». І він мене <laughs> дуже довго, коли ми зустрічалися, питав: ти хочеш співати? Я казала: ні, Боже збав. Я актриса. Він каже, до мене черги стоять із дівчат, які хочуть співати. Давай спробуємо. І отак я спробувала, воно пішло. Тоді були в дев'яностих перші хіт-паради, якось мої пісні стали на перших шпальтах хіт-парадів, і пішло-поїхало. А потім після такої пісні, напевно, знакової для мене «Ромашка», а у «Ромашка» то взагалі пішло-поїхало. А тепер я дуже люблю, знаєте, я дуже люблю творчість, тому я дозволяю собі займатися творчістю в усіх її проявах. І мене навіть так представляють, я граю в театрі, я знімалась там в пару епізодах в кіно, я в шоу-бізнесі співаю, я сиджу, тільки вчора сиділа в журі конкурсу дитячого з Анатолієм Матвійчуком, з Анатолієм Матвійчуком колись вела передачу на телебаченні, а з Анатолієм Гнатюком, моїм другом, колегом, колегою і сусідом, ми досить часто ведемо якісь державні нагороди, якісь концерти, тому я ще й ведуча, тобто все, що можна, роблю.
Як у ваше життя прийшов театр?
Ну, я скажу, ем, сумувала за ним, тому що шоу-бізнес – це прекрасно, я намагалася в шоу-бізнесі, я тим і виділялася, що я намагалася із пісні зробити е, маленьку виставу, тому що мені було цікаво зіграти пісню, а не просто е, співати. Знаєте, коли тобі Бог дав голос, а у мене немає, наприклад, колоратурного сопрано, я не академічна співачка, але е, хотілося співати і доносити до глядача е, серце, душу, щоб прокладати ту стежечку, щоб глядач е, відчував, про що ти співаєш. До речі, я ще викладаю, цьому вчу своїх учнів в Академії мистецтва, ще одна професія. От. І тому мені було, в принципі, дуже цікаво на естраді, але я дуже сумувала, звичайно, за театром, тому що це профільна освіта. І от моя кума Тетяна Едемська, власниця антрепризи «Теарт», а тоді вона була просто бізнес-леді, яка теж закінчувала зі мною, ми були однокурсниці, режисуру і акторську майстерність. Якось ми з нею сиділи в п'ятнадцятому році, я пам'ятаю цей день, сиділи в машині, вона каже: Господи, я так скучила за театром, я так скучила за чимось справжнім, мені так набридло <laughs> цей бізнес. А Давай, давай спробуємо щось. Я кажу, я тебе підтримую завжди. І вона вклала, от, до речі, теж такий приклад, вона вклала власні гроші у власну справу. І перша вистава театру була вистава «Давай, давай займемося сексом», де вона зібрала Анатолія Гнатюка, Людмилу Смородіну, Олега Савкіна, мене, Анжеліку Савченко. Це була перша вистава, а тепер театр має на своєму рахунку, здається, біля десяти вистав, які гастролюють всією Україною, які збирають аншлаги. Ви побачите, сьогодні у вашому місті в день ми граємо дві вистави. І так досить часто. І ця антреприза стала без перебільшення кращою театральною антрепризою України. І я дуже горжуся нашими акторами, тим, що я беру участь в цій антрепризі. Я граю у цій виставі «Давай займемося сексом» вже закрили. І от зараз готується нова прем'єра. Не знаю, чи можу я говорити, але на осінь планується нова прем'єра, де я також буду грати.
Астрая, так сталося, що ще однією сторінкою вашого життя стало кіно. Тож розкажіть, будь ласка, про ролі та стрічки, де вас можна побачити.
Це маленький, по, по зрівнянню з нашими актрисами, от Дашенькою Петрожицькою, Анечкою Кошмало і Ксюшею Вертинською, у мене дуже маленький досвід. В кіно мені колись запропонували епізод, здається, в «Черговому лікарі», в якихось серіях, тому я із радістю погодилася, тому що я відкриваю серце, я сказала, любій творчості. Я не боюся, там, що я відома співачка, зіграю маленьку роль, тому що маленьких ролей не буває. Це творчість, це задоволення. І я погодилася, спробувала, ну, от поки що обмежилося цим. А в принципі і часу немає, але якщо будуть пропозиції, звичайно, ну, звичайно, ми всі чекаємо, чекаємо сцени, екранів.
Ваша професія творча і така, де ви віддаєте енергію. А яким чином відновлюєтесь?
А я вам зараз скажу, тому що не буває так, що енергія кудись дівається і зникає. У нас іде з глядачем взаємообмін енергією. Він отримує нашу енергію, а ми отримуємо енергію глядача, тому що їх реакція, їх аплодисменти, їх посмішки, їх сміх під час вистави – це все нас дуже живить. І так, ми іноді приходимо, знаєте, такі після вистави буває, приходиш, ну, дійсно відчуваєш себе трошки спустошений, тому що ти виклався на повну. Ну, не те, щоб стомився, ну ти дійсно віддав всі свої емоції. А потім ти згадуєш, ти дивишся на ті квіти, що тобі принесли, на якісь подаруночки, ти згадуєш, як тебе приймали. І це дуже тішить і дуже наповнює. Наступний день ти літаєш на крилах, чесно.
Хто вас надихає? Звідки черпаєте натхнення? Можливо, це люди, події чи, можливо, місця?
Мене, в принципі, надихає життя. Я людина така по життю оптиміст. Я вірю в те, що все, що не робиться, на краще. Я знаю, що треба, знаєте, як колись Мені здається, немає щасливих, нещасливих, тому що щастя – це в нашій голові. Як колись Станіславський говорив, що граючи поганого, шукай, де він добрий. Тобто оцю трансформацію. Так і ми маємо трансформувати, навіть якщо щось стається в нашому житті, ми маємо подумати, а як це трансформувати в гарне. Може, цей поганий випадок тобі дасть якийсь поштовх на світле майбутнє. Тому я вчуся так, я завжди радію, радію життю, я намагаюся м- жити із радістю, любов'ю і надихають, звичайно, у мене прекрасний син, у мене друзі, у мене театр, у мене мої учні, студенти, мені є чим зайнятися. Я щаслива, наповнена людина, і от я дійсно відчуваю себе іноді з крилами.
На жаль, Україна вже другий рік перебуває у стані війни, а у вашому досвіді є виступ перед хлопцями за два кілометри від лінії фронту. Тож згадайте, будь ласка, цей випадок і чи допомагаєте хлопцям зараз?
Так сталося, що ми вже більше року живемо у цьому жаху, у цьому страхітті, але з вірою в наші Збройні сили і з абсолютною вірою в нашу перемогу. І так склалося, що ми всі розуміємо, що війна почалася не рік назад, війна почалася з чотирнадцятого року. Але ми, і я також, знаєте, це було наче далеко, наче на сході, незважаючи на те, що я їздила дійсно до хлопців і давала концерти, от з Анжелікою Рудницькою ми дуже багато з територією А об'їздили. Але це наче ти приїжджаєш, от побачив це, почув постріли, я пам'ятаю цей Нью-Йорк, Новокузнецький, Новокузнецький, здається, Нью-Йорк називається. А, і я пам'ятаю, що ми приїхали, нас завезли в якусь частину, і там от асфальт, сцена – це асфальт, куліси – це мішки, а, і ем, софіти – це фари автомобілів, тому що ну, не можна запалювати. І я чую, я ж звикла вибухи чути у фільмах, а тут я чую таке, що так, ю, ю. А я так стою з військовими, ну я так кокетуючи кажу, угу, це що стріляють, а він абсолютно серйозно каже, так. Я кажу, в смислі? Він каже, ну та, тут два кілометри, але ви не бійтеся, ну, тут багато родичів, сюди стріляти не будуть. Я така, а, серйозно? Але я з такою любов'ю намагалася віддати хлопцям свою енергію. Знайомі мої, коли дізналися, що я їду туди, передали їм каву, сигарети, цукерки. З такою радістю все це роздала під пісню. Ми потанцювали разом, поспівали. Але знов-таки, я повернулася в Київ. Знаєте, що таке людська пам'ять? Наче тебе не стосується вже, і все нормально. А от коли почалося це жахіття, коли ці блекаути, обстріли, коли ти в цьому живеш, ти розумієш, розумієш, ось воно. І я в перший день війни, ми з сином поїхали За сто кілометрів від Києва в Миронівку. Це Київська область, там до моєї, до мами моєї подруги, до речі, мама моєї подруги відома українська модель, найстарша українська модель Галина Герасимова. Вона там мешкає, так. І я приїхала, і там я мешкала до п'ятнадцятого травня із своїм сином, сином подруги, і з її мамою. Потім до нас приїхали ще люди, у нас така, ми називали рукавичка. Знаєте, хто їде, всі до нас. І ми навчилися жити разом, допомагати, підтримувати одне одного. І я дуже сумувала за Києвом, я ж поїхала на два дні. Ну, і я поїхала тільки того, що коли все почалося, ми думали, що будуть бомбити Київ. От дійсно Київ. І у мене було три варіанти, зараз буде цікаво дуже, три варіанти виїзду. Перший – Буча. Під Бучею жила моя подруга Валя в Блиставиці. І я вже збиралася туди, думаю, о, тридцять кілометрів тільки, від, тільки з Києва. І єдине, що я згадала, що там чотири кілометри по полю Гостомельський аеропорт, того що ми з собакою весь час, коли я у неї гуляли. І коли я позвонила їй спитати, що, що вона збирається робити, вона сказала, я не можу говорити, нас стріляють. Я лежу, вона три години пролежала під соснами, під вертольотами, які отак круги наматували з Бучі в Гостомель. І коли була маленька перерва, вона встигла взяти якийсь рюкзачок, сісти на машину і від'їхати в Київ до доньки. Потім у мене був варіант Макарів. Слава Богу, що в той бік була пробка. Там жила теж моя знайома, яка сказала: Альона, приїжджай, у мене великий підвал, у мене багато закруток, проживемо. Через два дні вона вже виїжджала через трупи. І туди, в той напрямок, була велика черга з машин, і я кажу сину, так, поїдемо, напевно, до тіті Тані, того що все ж таки далі і якось там вільніше. І ми приїхали туди на два дні. Але потім все почалося, тиждень ми не могли прийти в себе, це були е, от просто новини, новини, новини. Потім я зрозуміла, що я не хочу дивитися телебачення, є телеграм-канали, і е, коли в перший тиждень почали помирати близькі люди, люди, яких ти знав, які були перша черга, да, твоїх друзів, і ти думаєш, а хто наступний завтра? Це було страшно. Е, я не могла тиждень фарбуватися, їсти. Але потім я взяла в себе, себе в руки і сказала, то, що я кажу, це життя, так, це війна, але ми маємо жити, ми маємо продовжувати свою справу. І потім я довго думала, як повернутися в Київ, і п'ятнадцятого травня ми повернулися в Київ. І відразу е, я розуміла, що мені треба поринути в роботу, по-перше, для того, щоб не думати про інше.
Щоб підтримати тих, кого я маю підтримати, тому що це мій обов'язок. Я можу воювати так, поки не взяла в руки рушницю. От, і просто, щоби, ну, от, напевно, бути в тонусі, бути в роботі, щось робити. І вже з третього червня я працювала на так, вони називаються стратегічні точки, тому що ми не знаємо, куди ми їдемо, ну це ми не маємо права говорити і так далі. І, до речі, перша моя стратегічна точка – це була ТЕЦ, в яку потім влучили через е, три місяці. Та, я це згадала. От. І не було тижня, напевно, влітку, не було, ну, через тиждень я їздила до солдат точно, тому що різні бригади. От, і з Анатолієм Гнатюком ми часто разом, ми дуети співаємо. І я невимовно щаслива, що я можу підтримати наших ангелів світла і подарувати їм частинку щастя, частинку енергії, підтримки. І знаєте, коли от іноді сперечаються люди, про що треба співати, як треба співати, чи треба посміхатися, так, треба. Тому що, наприклад, наші воїни, вони чекають пісень веселих, вони хочуть підтримки, вони хочуть теж посміхатися, вони хочуть відволіктися. Чому от наша комедія, до речі, «Третій зайвий», вона проходить скрізь на ура, тому що люди хочуть розслабитися і хоч на годинку забути про цей жах. Тому обов'язково їжджу на концерти. Я була і на благодійних концертах. В грудні я була на концертах у Германії, Швейцарії. Тільки зараз повернулася, от третього я поїхала, одинадцятого повернулася, тринадцятого у нас була вже вистава в Києві. Вчора я сиділа в журі, а сьогодні у вас. І я була в Болгарії, і там був благодійний концерт для сімей, що мешкають у Болгарії, в комплексі Марина Кейп. І є ті, хто просто злякався, рятував дітей, а є ті, хто втратили все. От там була сім'я з Маріуполя, Лєрочка її звати, вона дівчинка така молода, мама двох діток, працює офіціанткою, працює, молодець, але у неї ще батьки, двоє батьків. Вони мали три квартири в Маріуполі, вони втратили кожну квартиру, вони втратили все. І мені було теж надзвичайно приємно підтримати наших українців за кордоном, тому що вони потребують рідної мови, вони потребують якихось новин. Їм було дуже цікаво, ми провели не просто концерт, я не просто співала, я розповідала вірші, я говорила з ними, я розказувала про свій перший день війни, я розповідала про театр, я розповідала, що в Києві зараз відбувається. Я дуже щаслива, що почалося це життя, знов відновлюється походи в театр, відновлюються концерти, відновлюється Робота, творча робота, тому що це дуже потрібно. Це те, що буде нас рятувати ще довго.
Астрая, ви така яскрава, сонячна, тепла, світла. Як тримаєтесь у цей непростий час?
<laughs> Я не знаю, чи це генетика, чи ну, те, що я кажу. Я просто колись собі сказала, що я хочу бути щасливою людиною. Я хочу світла, я впевнена, що ця війна – це не тільки війна е, з Кацапстаном, а що це війна світла із тьмою, абсолютно впевнена. І Україна – це світло. І Україна – це те світло, яке тримає весь світ. І ті, хто залишився зараз в Україні, я завжди кажу дякую. Я, Боже, збав, хто поїхав, дякую за те, що вони допомагають. У кожного свої причини, свій вибір, і хтось не повернеться вже. Але ті, хто лишилися тут, от я просто відчуваю, як наш дух, як наша енергія, вона тримає світло над Україною, чесно.
І наостанок нашої приємної зустрічі, що ви можете побажати українцям та олександрійцям, зокрема?
Ой, ну звичайно, пере... ну що можна побажати? Перемоги. Перемоги абсолютної. І я хочу, щоб ваше місто було спокійне, щоб сюди не було прильотів, щоб менше було сирен, щоб дітки вчилися в школі, спокійно ходили в школи, в дитячі садочки, щоб у вас такий шикарний парк, у вас нова сцена, у вас скоро буде День міста, коли у нас День міста в Києві. Я кажу, якщо що, я, якщо не зайнята, я приїду. Я із задоволенням до вас їхати не так далеко. Мені дуже подобається таке миле, тихе, я навіть не скажу провінційне містечко, таке просто тихеньке, маленьке, миле містечко, так зелено, так красиво, чистенько, такий театр красивий. Тому я бажаю вам, крім перемоги, віри, надії, любові, любові до своєї країни. У мене є така пісня «Закохайся в Україну». А от закохайтесь в Україну, закохайтесь в свою вулицю, у свою сім'ю, у своїх друзів. Давайте, знаєте, як кажуть, що і ворога треба бити з любов'ю, не з ненавистю. Тому любові вам, перемоги, щастя.